Вітаю, друзі! Це канал Армійська Англійська, перший в Україні канал із мовної підготовки для українського війська. Я Олена Чекрижова, вчителька. Отримую багато запитів на розбір англійської лексики на тему дронів та безпілотників. Багато моїх студентів вивчають детально цю тему, адже UAVs відіграють неабияку роль у веденні сучасної війни. І в цьому уроці ми будемо говорити про характеристики різних типів дронів та розглянемо масу термінів та лексики, виділяючи їх advantages – переваги та disadvantages – недоліки. Мова піде про multi-rotor – мультироторні дрони, fixed-wing drones – дрони літакового типу із фіксованим крилом, helicopter drones – дрони вертолітного типу, fixed-wing VTOL UAVs – дрони літакового типу з вертикальним зльотом та посадкою. Розташовуйтесь зручніше, наскільки це можливо. Підготуйтеся занотовувати, запам'ятовувати та застосовувати. Multi-rotor drones – мультироторні дрони, тримаються в повітрі завдяки тязі несучих гвинтів – thrust of rotors і керуються через зміни тяги thrust завдяки зміні швидкості обертання, це RPM – Revolutions per Minute, несучих гвинтів, яких може бути 4, тоді дрон можна назвати quadcopter, 6 – hexacopter або 8 – octocopter. Їхні переваги advantages. Multi-rotor drones are the easiest and cheapest option – найпростіший та найдешевший вибір for aerial photography and surveillance – для відеознімання та спостереження з повітря. Accessibility – доступність та ease of use – простота у використанні серед їх основних плюсів. Вони мають increased maneuverability – підвищену маневреність та можуть fly much more closely – набагато ближче to structures and buildings and operate in a confined area – функціонувати в закритих обмежених просторах. Основна характеристика мультироторних дронів – це VTOL – Vertical Takeoff and Landing, а також they can hover – перебувати в режимі зависання. Такий дрон може move up and down on the same vertical line, рухатися вгору вниз за вертикаллю, Move back to front – уперед-назад. Move side to side – рухатися з боку в бік. And rotate in its own axis – та обертатися навколо своєї осі. Multi-rotor drones мають змогу to take multiple payloads per flight – брати більше цільового спорядження. Також серед переваг good camera control and greater control over position and framing – більший контроль поля зору камери. Disadvantages of multi-rotor drones. До недоліків disadvantages of multi-rotor drones можна віднести те, що вони have limited endurance and speed, мають обмежену витривалість та швидкість, відповідно short flight times. Тому вони є unsuitable for large-scale aerial mapping, не підходять для довгої масштабної аеророзвідки, long endurance monitoring, тривалого спостереження або збору даних. Multi-rotor drones require a lot of energy, потребують багато енергії to fight gravity, щоб боротися з гравітацією, and keep them in the air. Але ці дрони are restricted to electric motors, обмежені використанням електричних двигунів, тому переважно мають small payload capacity, низьку вантажність. Однак heavy lift multirotors, мультироторні дрони великої вантажності, are capable of carrying more weight, здатні переносити більше навантаження, but in exchange for much shorter flight times, але за рахунок коротшого часу польоту. Мультироторні дрони можуть вібрувати під час польоту, vibrate, а у разі відмови одного з моторів, motor failure, можуть втрачати стабільність, they can lose stability, без можливості аварійної посадки, without emergency landing. Fixed-wing drones – дрони літакового типу із фіксованим крилом, які тримаються в повітрі завдяки підіймальній силі lift крила та керуються завдяки зміні аеродинамічних сил через відхилення керуючих поверхонь control surfaces, елеронів ailerons, рулів висоти elevators та напрямку rudder. Advantages. Fixed-wing drones can cover longer distances, можуть літати на довші відстані. They can map much larger areas, можуть виконувати картографічне знімання більшої площі місцевості. And they can loiter for long times monitoring their point of interest. Вони можуть здійснювати політ у зоні очікування на вказаній висоті довгий час, спостерігаючи за ціллю.
This drone type can fly faster – швидше, at a higher altitude – на більшій висоті, and can carry more weight – і можуть перевозити більше навантаження than other drone types. In addition, they can glide – вони можуть планувати і здійснювати аварійну посадку emergency landing, рятуючи дороге обладнання дрона. Disadvantages. Fixed-wing drones are expensive. Вони дорогі. To fly fixed-wing drones, для того, щоб керувати цими дронами, training is usually required. Потрібне навчання. A fixed-wing drone is always moving forward. Завжди рухається вперед. And it can't hover. Його неможливо перевести в режим зависання над ціллю. Тому він може тільки кружляти над ціллю. It can orbit above the target. У більшості випадків a launcher – пускова установка, is needed to get a fixed-wing drone into the air, щоб запустити дрон у повітря. Launch and recovery – запуск та приземлення, повернення needs a lot of space – потребує багато простору, на відміну від попереднього типу з його VTOL можливостями. Друзі, за мить ми перейдемо до розгляду Helicopter Drones, а зараз я хочу подякувати всім вам, хто долучається до підтримки сил оборони, а також сприяє формуванню сфери військової англійської в Україні і допомагає нам просувати наш освітній контент, створювати нові випуски та популяризувати англійську мову в Збройних силах. Подяка всім, хто не тільки підписався на наш канал та дивиться відео, а й є активним, залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує відео армійської англійської. Ці прості дії дуже важливі для розвитку нашого каналу, який допомагає українським військовим покращувати знання англійської мови. Дякую також всім, хто вже підтримує наш проєкт внесками на МОНОБАНКУ та є нашими меценатами з невеликими регулярними донатами на платформі Buy Me A Coffee. Інформація про те, як долучитися, та всі посилання на наші платформи в описі до відео. Helicopter Drones – дрони вертолітного типу, які тримаються в повітрі завдяки тязі несучого гвинта main rotor та керуються через зміну кроку його лопатей – the pitch of its blades.
Залежно від положення лопаті завдяки автомату перекосу swashplate і тязі хвостового гвинта tail rotor. Helicopter drones мають just one rotor plus a tail rotor – хвостовий гвинт to control direction and stability – для контролю напрямку та компенсації крутного моменту torque від несучого гвинта. Їх ще називають unmanned helicopters. A single rotor helicopter також має VTOL and hovering характеристики, але якщо порівняти з мультироторними дронами, є більш ефективним, особливо якщо дрон є gas-powered, що дає йому longer endurance – довшу витривалість. A single rotor helicopter має very long blades – дуже довгі лопаті, що більше нагадують a spinning wing than a propeller – крило, що обертаються, ніж гвинт, пропелер, що дає йому great efficiency. Також такий дрон може переносити heavy payloads. У разі відмови двигуна несучого гвинта engine failure of the main rotor може здійснювати вимушену посадку emergency landing у режимі авторотації autorotation. Disadvantages. Helicopter drone types are mechanically complex and expensive, механічно складні та дорогі, and require a lot of maintenance, потребують складного техобслуговування. Як і multi-rotor drones, they vibrate. Вони можуть мати сильні вібрації, що може погано впливати на роботу цільового спорядження payload. У разі відмови хвостового гвинта tail rotor failure втрачають стабільність lose stability. До того ж, їх long heavy spinning blades можуть бути небезпечними can be dangerous. І ще одна категорія – Fixed-Wing VTOL UAVs – дрони літакового типу з вертикальним зльотом та посадкою. Такі дрони merge – поєднують the benefits of fixed-wing and rotor-based designs – переваги дронів літакового типу та роторного типу, such as VTOL. Вони бувають різних типів. Quadplane drone – безпілотники з додатковими підйомними гвинтами lift rotors, що розміщені на крилах або на спеціальних балках booms. Tail-sitter drone – безпілотник tail-sitter, який використовує маршеві гвинти для вертикального зльоту та посадки та тримає вертикальне положення для зльоту та посадки take-off and landing.
Tilt rotor drone – безпілотник з поворотними гвинтами tilt rotors, які під час зльоту та посадки розташовані вертикально, а під час горизонтального польоту повертаються в горизонтальне положення. This drone type has rotors attached to the fixed wings. Має пропелери, закріплені на нерухомих крилах, що дає змогу дрону to hover and take off and land vertically, а також здійснювати forward flight. Різні типи двигунів забезпечують йому long endurance flight. Повною мірою про advantages та disadvantages таких безпілотників поки важко говорити, бо вони є still in development, досі в розробці. І зараз на ринку небагато моделей цього типу. Але вони можуть стати популярними найближчим часом, у тому числі і у нашій війні проти російських окупантів. Друзі, сподобався урок? Знайшли корисну лексику для себе? Залишайте ваш коментар зі зворотнім зв'язком, а також поділіться посиланням на відео зі знайомими колегами у чатах та соцмережах. На нашому каналі є ще багато уроків з військової лексики і застосування граматики у військовому контексті, які варто передивитись. Це канал Армійська Англійська. Я Олена Чекрижова, вчителька, переконана, що у найближчому майбутньому українські сили безпеки та оборони оволодіють мовою західного зразка. Рухаємось разом до цієї цілі.